В головному корпусі Національного університету водного господарства та природокористування сьогодні гучно. Студенти готуються до сорок восьмого фестивалю «Студентська весна дві тисячі двадцять п'ять». «Студвесна» – це один із десятків конкурсів, де здобувачі освіти демонструють свої таланти. Якщо ми зазирнемо в минуле НУВГП, побачимо, що окрім «Студвесни» в університеті організовують й інші фестивалі і вечірки. Наприклад, до усім відомого свята Хеллоуін. Тоді ж зі звичайних студентів хтось перетворюється у відьмочок, чортиків чи янголят. Тим самим кожен може проявити себе. Восени свої таланти усім демонструють першокурсники під час «Золотої осені». А ось «Студентська весна» вирізняється тим, що збирає здобувачів освіти усіх курсів та спеціальностей восьми навчально-наукових інститутів НУВГП. Номери учасники презентують на концертах, які організовують в межах свого інституту. Найкращі потрапили у програму гала-концерту.
Ми підготували наш концерт блоками. У нас буде перший блок такий більш схильний до військової тематики, другий блок буде народний, а третій блок буде сучасний. Тобто в кожному блоці будуть і вокалісти, і читці, і танцювальні номери.
Кожен подих, мов лезо, прорізає мені грудну клітину. Я боюсь тиші. Мені чути, як серце кричить. Боюсь, що голос в голові – це вже не просто гість.
Готувалися учасники впродовж кількох місяців, відбирало найкращі номери суворе журі.
Кожен інститут готував свою програму. В нас близько шістнадцяти номінацій в цілому є в межах конкурсу. Це від вокалістів, різні жанри, солісти-вокалісти, дует, тріо, ансамблі, також народна пісня, хореографічні різні напрямки роботи. Також це оригінальний жанр, тобто студенти готують щось цікаве, оригінальне, також флешмоби і інструментальні різні.
Цього року в гала-концерті участь взяли майже дев'яносто учасників.
У селі я сама файна, сама гонорова, я з криниці ношу воду і рубаю дрова.
Сама не подумала нащо, пішла і забувши про літо, не вернешся більше ні за що, повернеш назад усі квіти, літала рятунок безвісті, чекала повернення раю, сумними думками тверезості, П'яніла від чорного чаю.
Після початку повномасштабного вторгнення програми заходів НУВГП дещо змінилися. Тепер усі несуть благодійну мету, і «Студвесна» не виключення. Кошти збирають для українських захисників. Цього року за донат у двісті гривень розіграли тур в Карпати.
Ми збираємо кошти для військових. У нас є студенти-випускники, які навчались в нашому університеті, і переважно дев'яносто відсотків наших заходів, які відбуваються з донатами, ми донатимо саме для цих випускників, які наразі або є волонтерами, або в Збройних силах України.
Матінка верба плаче, вітер виє за водою.
Один за одним промайнули виступи учасників. Настав час нагороджувати найкращу команду з усіх навчально-наукових інститутів НУВГП. Третє місце зайняв навчально-науковий інститут охорони здоров'я. Його представниця Єлизавета Куцель каже, пишається своєю командою.
Ми старалися, ми намагалися відпрацювати все, що від нас тільки потребують, і виступити неймовірно, в першу чергу представити свій е, науковий, науково-навчальний інститут і просто кайфанути від виступу.
Друге місце на студентській весні посів навчально-науковий інститут економіки та менеджменту, відірвавшись від переможців всього на один бал.
Ну, вони справилися насправді на всі сто відсотків, тому що вони в мене молодці, я в них вірила.
Ну і настав час оголосити переможців щорічного фестивалю «Студентська весна дві тисячі двадцять п'ять».
У ювілейний рік для нашого університету стає інститут Механічний інститут!
Вперше вже другий рік підряд я неймовірно щаслива. Я думаю, що секрет нашої перемоги в тому, що в нас був командний дух, ми показували вокал, все, що хто вміє, але з душею. Це головне.
Захід, до якого студенти готувалися кілька місяців, промайнув ніби за хвилину. Однак це того вартувало. Саме так нам сказали учасники. «Студвесна» – не єдиний фестиваль, де студенти Національного університету водного господарства та природокористування можуть себе проявити. Це був проєкт «ProУнівер з НУВГП». Далі ще більше цікавого. Залишайтеся з нами.